Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я вирішив перевірити свої щеплення. 5 днів тому я перещепив три кущі винограду. Один кущ перещепив на красень і два на сорт Альмінський. За 5 днів, як ми бачимо, бруньки пішли в ріст. Десь більше, десь менше, але вони не загинули. Щеплення винограду рекомендується робити пізніше, коли виділення пасоки буде не таким рясним. Але маємо те, що маємо. Причому на одному з кущів пасока йде якась густа. Може, хто підкаже в коментарях, чому на одних кущах пасока це звичайний сік рідкий, а на деяких йде густа і слизька рідина. Через кілька тижнів ми побачимо, чи зростуться компоненти підщепа з прищепою. Поки що ж наше завдання чекати і надіятись, що не буде зворотніх заморозків. Щеплення я ховаю в поліетиленові пакети, організовуючи їм мікроклімат. Щодо вибору сортів, то сорт Альмінський мені дуже подобається. В нього дуже приємний мускат. Красеня ж я, чесно кажучи, не куштував. Але по відгуках це дуже смачний кишмиш. Кінець квітня радує нас теплою сонячною погодою. Прогуляємося ж по садку. Дружина любить вирощувати квіти. Цвітуть нарциси, яблуні, золотиста смородина. Їстівна жимолость вже відцвіла, не пройде й місяця, як ми будемо куштувати синенькі кисло-солодкі ягодки. А це золотиста смородина. До побачення, до нових зустрічей на каналі.